Дорогі отче ректоре, дорогі отці духовні, браття семінаристи, браття і сестри. Сьогодні ми чули Євангеліє, про яке багато, напевне, вже разів роздумували, бо Євангеліє про двох сестер, Марту і Марію, впродовж року читається чимало разів. І, здається, описується у Євангелії якийсь такий дуже побутовий спор, дискусія, але як багато з цього Євангелія ми можемо почерпнути для нашого духовного життя. Багато теологів і багато тих, хто намагалися коментувати ці рядки із Євангелія від Луки, по-різному займали свої позиції. Хтось більше захищав Марію, бо вона вибрала кращу частку. Хтось також намагався і оправдати Марту, тому що всі ми знаємо, що таке є теорія без практики, або що таке є побожність, якщо за нею не криється ніякої роботи. Але те, чого хоче навчити через нас, через це Євангеліє нас Ісус, це Він хоче, щоб ми навчилися шукати справжнього стосунку з Ним. А отже, зрозуміти для себе, що є для мене кращою часткою і якій частці я у своєму житті віддаю перевагу. Бо ми можемо до Ісуса ставитися дуже по-різному. Можемо шукати собі Ісуса за своїми смаками, так як Він нам подобається, щоб Він до мене приходив. Але Господь Бог пропонує нам своє Слово і хоче, щоб ми Його слухали, незважаючи на те, що ті речі можуть нам деколи подобатися, а можуть деколи йти і в розріз із тим, що ми собі уявляємо. Тому Марта собі вважала, що вона найкраще прийме Ісуса як гостя, як той, який прийшов у твій дім, як той, який певний авторитет має у народі, і це є дуже престижно такого гостя приймати в себе вдома. Але це є гість. А що означає гість в домі? Це означає, це та особа, яка приходить до тебе тимчасово, трішки побуде, погостює, а потім піде до себе, додому. В той час, як Марія приймала Ісуса Христа як учителя. А коли ми сприймаємо когось як учителя, то ми, окрім того, що хочемо його слухати, ми хочемо також від нього перейняти стиль життя.
Ми також хочемо від Нього навчитися чогось такого, що залишиться з нами, незважаючи, чи цей учитель є зі мною, чи цей учитель є далеко. Тому, напевне, серед нас є такі, в яких вчителі вже, можливо, десь відійшли у вічність. Наші перші вчительки, особливо тих, хто є старший. Але їхні знання, те, що вони передали нам, залишається з нами. Наше вміння писати, вміння читати, вміння рахувати. Можливо, тих вчителів вже давно з нами немає. Але те, що передали, залишилося з нами. Так само і Господь Бог хоче, незважаючи на те, що ми можемо в якісь моменти нашого Його життя відчувати дуже близько, а можуть бути моменти посухи чи моменти кризи, де ми його не відчуваємо. Він хоче бути нашим учителем, чиє навчання і чиє слово має для нас авторитет завжди, у будь-яких обставинах. Чи мене хтось бачить, як я поводжуся, чи не бачить. Чи мої думки хтось знає, чи не знає. Але Господь Бог хоче бути нашим учителем і хоче, щоб ми навчилися у своєму житті обирати кращу частку. Ми Бога можемо сприймати як гостя, і це не є зовсім погано. Бо якщо Господь Бог гостює і гостює часто в мене вдома, то це є добре. Ми можемо його приймати як друга. Як-не-як Ісус Христос прийшов до дому Марти і Марії як друг сім'ї. Ми можемо з Ісусом спілкуватися як з нашим братом. Коли ми поранені, ми можемо з Ісусом спілкуватися як з нашим лікарем, як з нашим отцем і батьком. Але Господь Бог хоче, щоб ми, спілкуючись з Ним, не просто щось говорили, не просто були активно дуже діяльні, а знаходили той момент, коли ми, за прикладом Марії, сівши у Його ногах, слухаємо Його. Бо як ми маємо деколи велику таку охоту відкрити молитовник, бігом всі молитви, які ми привикли читати, відчитати, закрити молитовник: все, Господи, перед Тобою я вже все виконав. Або деколи навіть і в літургійно священники, семінаристи, <laughs> і навіть єпископи все правильно виконали, службу добре по чину відслужили, все, Господи, я перед Тобою вже. І навіть шукаємо алібі перед Господом. Господи, ну я ж не потратив час, я ж для Тебе працював, я ж для Тебе служив, я старався, щоб все було правильно.
Але Господь Бог часто від нас буде хотіти таких моментів, де ми можемо просто посидіти тихо у Його присутності, щоб нам щось сказати. Не щоб ми говорили постійно щось Господові, а нам хоче щось сказати. Тому як є важливо деколи після літургії залишитися на кілька хвилин в храмі і трішки побути в тишині і роздумати собі над тим, що відбулося, що я почув на цій літургії, яке слово, кого я прийняв у причасті. Як є важливо також і зранку, коли ми встаємо, не бігти дивитися, які новини там сьогодні за ніч сталося, що відбулося, а трішки подумати собі, а може я спочатку буду мати контакт зі Словом Божим, може Бог мені щось хоче сказати. Господь Бог буде пропонувати різні частки щоденно для кожного із нас. І серед них є найкраще. Це є Він сам. А Він сам до нас приходить і в Євхаристії, але також і в Слові Божому. Чи будемо ми здатні сісти спокійно впродовж дня і спокійно послухати Господа Бога, те, що Він нам хоче сказати. Тому нехай цей приклад і Марти, який є добрий приклад, але і приклад і Марії, завжди вчить нас вміти поєднати і нашу діяльність, і нашу духовну.